Ми чекали на це 5 років. Привіт! Чи знаєте ви, хто такі діоди, які живуть біля прірви? Гаразд, дозвольте пояснити. Де ж воно вже? Хай йому грець, воно ж угорі. Почалось все дуже давно. 6 років тому, коли мені було 14. Наше дружнє сімейство повільно переїжджало від квартири до хатини. Варто зазначити, що на той момент це була не узаконена хатина. Цебто ліс під боком, павучки прядуть, дощики ллють, вітер виє, та електрики немає. А жити без електрики – це, якщо чесно, така собі розвага. Довелося нам ставати винахідливими, безстрашними і готовими до будь-яких життєвих сюрпризів. У наш набір для виживання входили 2 дерев'яні пічки, 3 керосинові лампи, 4 павербанка, п'ятірко маленьких сонячних панелей, 8 багаторазових батарейок і кільканадцять ліхтариків різного розміру. Це були напарники, які супроводжували наші дні і ночі. Ми звикли до них, а вони до нас. Ми їх спаювали і заряджали, а вони освітлювали нам шлях. Ми годували їх дровами, а вони віддавали нам своє тепло. Ми були одним цілим, одним симбіотичним живим створінням. І, крім сталої подачі струму, ніяка сила не роз'єднала б нас.
Одного чудового дня нам з братом стукнула в голову геніальна ідея. А що якщо ми оживимо наших напарників і зробимо про них мультсеріал? Нехай він буде трохи кумедний, трохи пришелепкуватий, але вміщатиме цілий світ. Це була одна із тих геніальних ідей, які кидаються через 2 дні, а потім згадуються як уривок зі смішного сну. Ніхто з нас не міг передбачити, наскільки далеко ми зайдемо з цією ідеєю. Ось як звучить потяг натхнення. Понос. Чим більше часу спливало, тим складнішим це ставало. Але я все одно прикипіла серцем до них. І, до речі, щоб не сильно плутатись, я назвала їх одним загальним словом – діоди. Вони замінили мені цілий світ, а то й два. Я почала бачити наш вимір у заломленні їхнього світла. І там я відшукала дорогу після своєї прірви. Задля них я навчилася тих речей, які я б ніколи не погодилась вивчити просто так. І навіть після творчої кризи у 2022 році вони все одно мене не кинули. З тієї радості я вирішила написати про них цілу книжку.
І вгадайте, що? Ця книжка прямо зараз доступна на всіх просторах інтернету. Знайомтесь. Інше світло, крайні діоди та їх життєвий цикл. Або просто інше світло. Чим коротше, тим краще. Шкода, що цього простого правила я дотримуюсь далеко не завжди. Anyways, поїхали. Насправді історія має глобальний підтекст і розділена на чотири різних лінії. Але ми залишимо дві перших лінії у куточку і зосередимось поки що на ось цих. Це паралельні життєві лінії двох діодів-підлітків, які живуть у містечку та селі на різних кінцях планети. Лінія 4 – це, простіше кажучи, щоденник Перпере. Перпере або Перперець – 13-річний світловий діодик з блакитним каптуром і червоним чубом, який любить чай та інтернет більше за все на світі. У місцині, прихованій від сторонніх очей, де завжди щось паяється і майструється, він має собі п'ятиметрового друга, якого неможливо уявити без механічних дрібничок, милих витребеньок та лазурного бірюзового світла. Люблю його жах як. Друзяки живуть під крилом у тітоньки Веди, теплової діодки коренистої статури та господарчої вдачі, яка готує найсмачніші грушеві рогалики у всьому селі. Але разом з тим тримає всіх на вухах і на ногах. А грушеві рогалики поїдає Каз. Маленький зелененький діодик-провиденятко, який, попри свій маленький розмір, дивиться на всіх згори донизу. Лінія 3 – це щоденник Клочі та його ящірки Темненької. Сам Клоча є не менш темненьким за свою ящірку, попри те, що біологічно він належить до світлових діодів, як і Перпере. Напівметалічний, сором'язливий, трішки депресивний та зовсім непоказний. Клоча, який волів би перестукувати колбочками в підвалі все життя. Цього не скажеш про його тітку, тітку Їші, руда, вибухова, гіперприроднича та гіперентузіастична. Туризм, дикі експедиції, партизанські каші та спалювання схоплю.
Схоплювання з ліжка о 5 ранку — її стихія. З нею клоча ніколи не занудьгує. А без неї то хто зна. Усі лінії цієї великої історії пов'язані невидимими павутинними нитками, які всі сходяться в одній єдиній точці – всесвітня прірва. Всім давно відомо, що дороги після цієї прірви не існує. Якщо діод зникає з цього світу, він зникає звідси назавжди. Але чи справді це так? Чи є якісь таємні ключики, які доля старанно ховає від нас? Це нам доведеться дізнатися разом. Інше світло – це, власне, те, що може вважатися вам при фразі «суміш анімації і книжки». Кожна сторінка – це коротке зациклене відео з текстом, який тримається там стільки, скільки того потребує ваше примхливе читацьке око. Оскільки такий вид медіа було б важко заливати на звичайні книжкові, коміксові чи відеоплатформи, ми розробили для нього спеціальний маленький сайтик. Там ви можете читати обидві лінії на вибір і займатися невеличкими дослідженнями. Може, не дуже й безпечними. Справа є карта світу діодів, яка дозволяє вам переміщатися, масштабувати та знайомитися з різними локаціями. Зліва вас зустрічає навігаційна панель, яка показує розділи книжки у вигляді рівнів сузір'їв, з'єднаних інтерактивними світловими галузками. Перемикати на світлу чи темну тему можна у куточку на верхній панелі. Ой, а що? Хто це такий зачаївся тут? О, так! Хе-хе-хе-хе. Це наша особиста гордість. Скринька з рандомними фактами. Зберете всі карточки, я урочисто стягну перед вами капелюха. Отже, чого ви чекаєте? Завітайте до нас! Я думаю, що кожен знайде тут для себе щось своє. Цей проєкт затребував немало часу, нервів і комп'ютерних багів, але він на 200% був вартий того. Він не стане ні на дрібку менше вартий того й тоді, коли про нього будемо знати тільки ми. Але зараз про нього знаєте ще й ви. Отже, наше вузеньке коло розширилось ще більше.
І якби вони і ті самі діоди з паралельного світу, які мешкають від нас за цілих 113 світлових років, дізнались про те, що десь далеко в сусідній галактиці про них пишуть відеокнижку, знаєте, як дивно і прикольно їм би від цього стало?